Про створення Державного музею історії Десятинної церкви будемо говорити в цій студії з відомим істориком, директором Інституту археології Національної академії наук Петром Толочком. Петро Петровичу, от ви щойно подивились разом з нами цей сюжет. Ви автор сотень публікацій про історію стародавнього Києва, про топографію стародавнього Києва. Ваше ставлення за, за цей музей чи проти цього музею?
Ну, ви знаєте, на мене е, дещо дивне враження справляє е, сама інституція цього музею Десятинної церкви. До речі, з нами ніхто не радився з приводу е, заснування цього інституту.
Тобто Інститут археології був поза процесом.
Абсолютно був поза процесом. Е, ми не знаємо, що це за інституція, що вони там збираються показувати, де вона знаходиться, які там співробітники. От я дивлюся тільки що з вашої передачі, що там ченці монастирські. Очевидно, це не гоже. Якщо музей, то мусить бути музей світський в системі Міністерства культури. Наскільки мені відомо, до Міністерства культури поки що церква не належить, правда?
Там кілька десятків е, ченців, які оформлені як наукові співробітники.
От. Так, так. Це, очевидно, така віртуальна структура. Я не знаю, чим вони займаються, бо нема ні приміщення, немає в них експонатів. Все, що нако...
От всі ті експонати, які ми показували, це де?
Все, що накопано, це накопано нашою експедицією Інституту археології. Воно все зберігається у нас на вулиці Володимирська, три. Але і до цього були розкопки, частина їх зберігається у історичному музеї, частина є навіть у Петербурзі. Отже, якщо думати про музей Десятинної церкви, то це треба думати серйозно на такому державному рівні, з залученням фахівців. І очевидно, що ченці музею не побудують.
А чи може бути, ну, альтернативи по будівництву музею, але не на тих палях, про які нам пан Бригінець показував, а по, десь поруч на сусідній території, бо все-таки ті матеріали, які вже накопичені, вони, напевно, варті музею?
Ну, ви знаєте, я не думаю, що з, з кожної архітектурної споруди, яка є в Києві, потрібно створювати музей. Ті речі, які нагромаджені вже у нас, які можна підзібрати, можна зробити спеціальний зал в Національному історичному музеї України і там демонструвати знахідки з Десятинної церкви.
Історично.
Якщо вже дуже є велика потреба, то, можливо, можна було б будувати не паркінг на Десятинному провулку, а, можливо, зробити музей Десятинної церкви там побудувати, якщо так уже дуже хочеться.
А якою є думка археологічної спільноти щодо будівництва музею прямо на, на руїнах?
Ви знаєте, я взагалі проти такої, такого будівництва, бо Будівництво це автоматично тягне за собою будівництво храму. Всі говорять, що от зведемо храм на палях, не порушимо фундаменти, а внизу зробимо археологічний музей. Ну, як показує досвід, у нас нічого не будується так, щоб не порушити, правда?
Навіть Лядські ворота потім просто знищив.
І, і палі це вісімдесят сантиметрів в діаметрі, то, очевидно, там від решток мало що залишиться. А якщо і є щось цінного на Старокиївській горі, то це саме ці фундаменти Десятинної церкви. Вони вже самі е, історія, і е, їх можна було б показувати фрагментарно, що ми і робили раніше, але в жодному разі не треба ніякого будівництва.
Ми щойно побачили, що кандидат, точніше депутат Верховної Ради Мірошниченко навіть зареєстрував закон, законопроект, де написано про відродження святині. А чи знаємо ми, ну, зрештою, чи знаємо ми, якою була ця святиня тоді в княжі часи?
Бачите, е, <laughs> Юрію Мирошниченко, очевидно, простіше е, ці проекти подавати. Я мав з ним розмову, він е, справді е, якось енергійно зацікавлений в відбудові Десятинної церкви. Таке враження, що е, не вистачає нам для повноти нашого щастя українського е, відбудованої Десятинної церкви. На превеликий жаль, ми не можемо її відбудувати з багатьох причин. Основна причина – ми не знаємо, якою вона була. Впродовж двохсот років ми досліджуємо Десятинну церкву. Очевидно, з десяток є графічних реконструкцій, і жодна із них не відповідає автентичному храму десятого століття. Колись я мав розмову із відомим архітектором нашим київським Юрієм Сергійовичем Асєєвим. Він зробив і свою реконструкцію. І я говорив: Юрій Сергійович, ну е, як, на скільки процентів е, відповідає ваша реконструкція тому, що, очевидно, було там? Він подумав, подумав і говорить: ви знаєте, голову на отсечение я не дам. Крім того, у мене була розмова із патріархом Кирилом. Тут в Києві такі поголоски пускають, що начебто в цьому зацікавлений патріарх Кирило. Я належу до Ради по культурі при патріаршому синоді, там, не дуже гарно я знаю цю структуру, але я там був, був на засіданні, в Москві, був на засіданні і задав питання патріарху, що от у нас в Києві йде така розмова, Е, Як би ви поставилися до відбудови Десятинної церкви, коли ми м, е, не знаємо, якою вона була?
В Москві, в Москві.
І, отже, е, автентично відбудувати її ми не зможемо. Він сказав, що м, э, если мы не знаем, какой она была, э, восстанавливать не следует, потому что это будет кич, э, а не памятник. И э, Русская Православная Церковь против таких э, восстановлений.
Дай Бог, щоб ваші слова зараз, власне, слова патріарха Кирила, почули монахи монастиря У П Ц, які
Справа не тільки в монахах. Бачите, справа е, в Юрії Мирошниченко, справа, очевидно, ще в комусь. Ця ідея відродження Десятинної церкви була започаткована ще в часи президентства Леоніда Даниловича Кучми. І навіть був указ про відновлення. Але ми е, пояснили Леоніду Даниловичу, що цього не можна зробити. І до честі е, м, е, Леоніда Даниловича він відмінив свій указ.
указ там.
Да. При е, президенті Ющенко е, надзвичайно активно хотіли, але, на щастя, наше, той був період такий, що багато говорили і мало що робили, і це нас врятувало.
Було метушня, та.
А от сьогодні знову реанімували цю стару ідею, е, з- з якою тепер е, м, ходить е, м, Юрій Мирошниченко. Очевидно, він е, консультується чи радить е, президенту Януковичу, що ми можемо припускати, так, очевидно.
Ну, ми це можемо тільки припускати, але так. Дякую, Петро Петровичу. Це Петро Толочко, академік, професор, директор Інституту археології. Дякую, що ви прокоментували в ефірі ТВі цю скандальну ситуацію. Ми не відступимось, будемо і далі розповідати про те, що відбувається от біля, на місці, де була колись Десятинна церква.
Основний висновок: е, будувати не можна.
Дякую.